Розпочинаємо заняття, які готують до здачі екзаменів з математики, як Д П А після закінчення дев'ятого класу, так і ЗНО. З чого складається завдання для підготовки? Отже, спочатку йде довідковий матеріал, в якому наведені основні факти, основні теореми, основні твердження, які потрібно знати для виконання завдань з певної теми. Після того, як даний матеріал опрацьовано, можна перейти до відеопояснення. Це відео, в яких наведено пояснення типових завдань з даної теми. Після перегляду можна вже починати виконання самостійне завдань з даної теми. Завдання надаються, і це ті, що були задіяні в різних екзаменах з математики як Д П А, так і ЗНО минулих років. До кожного з цих завдань є відповіді. І тому, якщо ви справилися, зробили, отримали правильну відповідь, значить можна йти далі. Якщо з якихось причин відповідь невірна або є труднощі при виконанні певних видів завдань, можна звернутися до відеопояснення до завдань. До кожного з запропонованих завдань є відеопояснення. І тому завжди можна, переглянувши його, подивитися, де була допущена помилка або чому не було зроблено вірно дане завдання. Тому, якщо ви будете працювати систематично і виконувати всі завдання, я думаю, що ви успішно підготовитеся і досить гарно здасте екзамен з математики. Я бажаю вам успіхів в цьому, я бажаю вам здати екзамен з математики і отримати той результат, який ви заслужили.